Хочу показати вам свою петунію. Я її садила з пагонів, взяла у подружки. Дуже цікава. Не можу сказати, що прям вау, що мені подобається. Но така необична, цікава. Бачите? Я в неї взяла два пагони, в один день садила, а получилось дві, дві різні, різного розміру. Одна краще розвивається, друга слабіша. Але нічого, вроді почала розвиватися. І поки у нас сьогодні нельотна погода, в город не стати, мокрота, я рішила їх довести до розуму. Треба її пасінкувати, бо мені не подобається. Бачите, яка вона повитягувалась. І треба її пообрізати, не жаліючи. Пообрізати все, і вона наростить таку шапку. І буде дуже гарна. Бо я її трошки запустила. Так що зараз будемо обрізати, не жаліючи, отак по кругу, щоб була кругленька. Отак будемо чікати. І вона тоді буде всі цвіточки, оці жалко, нічого, ми її зберемо і поставимо в вазочку. Зато у нас через недільку будуть гарні, гарний кущик. Не жаліть. Отак обрізаємо, не жаліючи. Якщо треба, можна іще собі посадити. Отак.